Всім привіт! Мене звати Мик.
Мене звати Ола.
А мене Лів.
А разом ми велика сім'я Миколаїв. Як завжди, неділя і ми в студії.
А якщо так, то час розповісти про унікальну пам'ятку.
І ця пам'ятка – Новий Буг.
Новий Буг – місто районного підпорядкування, центр Новобузького району.
Відстань від Києва чотириста вісімдесят кілометрів.
Розташований за сто кілометрів на північ від міста Миколаїв і за п'ять кілометрів від одноіменної залізничної станції на лінії Миколаїв-Долинська.
А також на перетині автомобільних доріг Миколаїв-Кривий Ріг і Вознесенськ-Кривий Ріг.
Час розповісти про цю пам'ятку і все запам'ятати.
Так, вирушаймо! В середині вісімнадцятого сторіччя тут знаходився зимівник запорізького козака Куцого. Звідси первинна назва поселення Куца Балка.
На рубежі вісімнадцятих-дев'ятнадцятих сторіч упродовж Куцої балки виникло декілька хуторів, заснованих переселенцями з Полтавщини, Чернігівщини, з Курської губернії, Бесарабії.
Хутори поступово злилися з селом Куца Балка, яке стало називатися по імені одного з поселенців – Семенівкою.
У тисяча вісімсот десятому році біля цього села оселився заможний господар Павло Тріска села Петрівок Олександрівського повіту Херсонської губернії.
Новоутворене поселення об'єдналося з Семенівкою і отримало найменування Новопавлівка.
З утворенням військових поселень село в тисяча вісімсот двадцять восьмому році було віднесено до Бузької Уланської дивізії, а з тисяча вісімсот тридцять другого року дістало назву Новий Буг.
Тут розміщувався третій Уланський полк.
У тисяча вісімсот сороковому році сюди переселили багато селян з Київської і Подільської губерній, яких також перетворили на військових поселенців.
Постійна військова муштра, роботи на казну, будівництво доріг, мостів, казарм не давали поселенцям можливості займатися своїм господарством.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році у Новому Бузі налічувалося шістсот сорок три двори. Розміщувалося волосне управління.
Вже в першій половині дев'ятнадцятого століття в селі налічувалося більше сімдесяти млинів і маслоробень, де застосовувалася наймана праця.
Щорічно навесні і осінню проводилися великі ярмарки. Ну а тепер давайте відповімо на питання і зберемо пазл, щоб отримати фото сьогоднішнього дня. Перше питання. Яка була первинна назва поселення? Правильна відповідь – Куца Балка.
Друге питання. Як воно називалося потім? Правильна відповідь – Семенівка.
Третє питання. В якому році село було віднесене до Бузької Уланської дивізії? Правильна відповідь – у тисяча вісімсот двадцять восьмому році.
Четверте питання. В якому сторіччі в селі налічувалося більше сімдесяти млинів і маслоробень? Правильна відповідь – у дев'ятнадцятому сторіччі.
От ми і зібрали пазл, і це зображення Нового Бугу.
А на сьогодні ми хочемо попрощатися.
Всім па-па!
Залишайтесь разом з нами!
Залишайтесь разом з нами!